До нас нині долучається Taras Zahorodniy. Давайте е, розпочнемо із е, того, що нещодавно Кирило Буданов дав інтерв'ю одному із видань, і е, він саме е, розказав про те, що чекає Україну найближчим, е, в найближчому майбутньому. Я хочу, щоб ми з вами прослухали деякі його прямі відповіді. Е, після того, як ми його прослухаємо, ми їх прокоментуємо. Давайте почнемо з першого меседжу, який він дав. Це, зокрема, те, що планується невеликий ракетний удар, і Буданов розповів про плани Р Ф на двадцять третє двадцять четверте лютого. Ми його почуємо за декілька секунд, але я от що хотіла з вами розмову але почати, але вас побачила і почала про Буданова. Є, оскільки наш ефір сьогодні присвячений річниці повномасштабного вторгнення, я хочу, щоб ви розповіли свій день двадцять четвертого лютого, ніч чи день. От що найбільше вам запам'яталося?
Розуміючи наслідки, які тягне за собою е, це вторгнення, розуміючи, до цього це призведе, що це буде в тупік, призведе до Російської Федерації, сподівався, що у, у Путіна і все ж таки у російського керівництва є певне розуміння, куди вони встрягають і куди вони йдуть. І е, я був упевнений в опірі української армії, тому що західні наші розвідки, розвідки не прогнозували, що буде опір української армії. Я був упевнений, що так воно і буде, що піде приблизно за таким сценарієм, якщо буде вторгнення. Е, тому я вважав, що ймовірність десь шістдесят на сорок, що воно не відбудеться, тому що це все закінчиться блефом. Ми бачимо, що помилилися в першу чергу західні розвідки, які сподівалися, ну не сподівалися, прогнозували, що Україна максимум давала Україні максимум два тижні. Найбільшими песимістами були в першу чергу європейські країни, які, пам'ятаєте, і розповідь пана Мельника, колишнього посла в Німеччині, коли він розповідав, ну йдеться, скоріше за все, про міністра фінансів, який відкрито йому сказав, навіщо вам допомагати, якщо там через тиждень вже буде зовсім інший уряд. Тому в даному випадку ми бачимо, що Росія здійснила стратегічну, стратегічну помилку, яка, в принципі, йде по тому сценарію, по тому сценарію, про який, в принципі, і очікувався. Вони знаходяться просто в пастці а, і без великих шансів повернутися у велику лігу, як вони сподівалися, багатополярний світ, а, ну, я думаю, найближче двадцять років.
Є. Угу.
Справді, для багатьох українців, навіть майже для всіх українців, це не просто стрес, це справді величезна трагедія, яку ще будуть описувати не в одних стрічках, не в одних книжках, так і ще століттями, тисячоліттями ми будемо згадувати про ці страшні дні. Але хочу я з вами обговорити інтерв'ю ем, пана Буданова. І давайте спочатку послухаємо, що ж він сказав про обстріл, і далі обговоримо.
дев'яносто першого року, і війна закінчиться.
Дасть Бог, дасть Бог, всі шанси для закінчення війни нашою перемогою, з поверненням всіх наших кордонів зразка дев'яносто першого року у нас абсолютно є.
Почули ми Кирила Буданова, голову керівника ГУР України, і от каже, що буде невеличкий та, там, ракетний удар двадцять третього — двадцять четвертого лютого, і е, далі він розповідає про і закінчення війни, і про ситуацію в Криму. Хочу з вами обговорити першочергово саме от закінчення війни. Він каже, що всі шанси закінчити війну, розпочату Р Ф на чолі з диктатором Путіном, з повернення усіх наших кордонів станом на дев'яносто перший рік влітку цього року. У вас які бачення та прогнози?
Е, дивіться, е, якщо е, брати темпи постачання зброї українським силам, якщо вони відбуваються от в такому форматі, як вони йде, війна ця, е, і якщо Україна не буде робити е, е, кроки з боку свого, війна затягнеться надовго. Одразу ж говорю, тому що цей формат, який є, ну точно не в цьому році і скоріше.
Надовго це наскільки? Це два роки, це п'ять, це десять?
А вона може йти, вона може йти і п'ять років, і три роки, тому що, дивіться, в принципі, наші союзники в цій війні, а, давайте будемо відверті, в принципі, нічого не втрачають. Вже вибудовуються інституції, інституції, які вже обслуговують війну, так? Бомби на їх територію нападають і так далі. Що може прискорити, що може прискорити а, закінчення війни? Тільки вибудовування власного В П К, яке перенесе війну на територію Російської Федерації. Тому що, на жаль, деякі види озброєнь, які будуть е, дальністю там тисячу-дві тисячі кілометрів, які будуть бити по території Російської Федерації, нам, скоріш за все, ніколи не дадуть. Це не примха е, стосовно України, це загальна стратегія, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Я подивився, чим озброєна армія Тайваню.
Ну, в принципі, схожа ситуація. Там ядерна держава і там ядерна держава. Так ось, армії Тайваню дають, ну, майже все. Так? Тобто дають патріоти, дають літаки, дають хармиси, але ракет, які спроможні бити по території а, безпосередньо Китаю, тайванці роблять самі. І я впевнений, це через те, що американці відмовляються давати таку зброю. А, не те, що вони не люблять Тайвань, вони виходять з ризиків, з ризиків затягування а, Сполучених Штатів Америки війну, якщо в руках їхніх союзників знаходиться така зброя. Відповідно, в цьому році, в цьому році можливо закінчення війни, якщо Україна, Україна запускає нарешті власне В П К та переносить війну на територію Російської Федерації. Тобто це і далекобійні баражуючі боєприпаси, так, які можуть залітати глибоко в тил Російської Федерації, щоб ці чмобіки гинули не на території е, України, там в Макіївці, Горлівці і так далі, а на території е, Ростовської області, Курської області і так далі. Це саме стосується ракет. Як тільки буде порушена логістика е, російської армії, тоді і виникне вікно можливості для того, щоб і стримувати е, краще е, цю армаду, так, і переносити війну на територію Російської Федерації, в тому числі, щоб їхня жива сила просто не доїжджала до України. Тобто Україна повинна сповідувати тактику Ізраїлю. От, наприклад, сьогодні залетіло, скільки там, п'ять шахедів, припустимо, туди повинно полетіти аналоги десять, так, у відповідь. І безперервна атаки саме російською територією. Американці не проти цього. Пан Остін після ударів по Енгельсу, аеродрому зі стратегічними бомбардувальниками сказав, що американці не будуть стримувати розвиток українських озброєнь.
Угу.
Це означає, робіть самі і бийте по території Російської Федерації. А по-іншому, по-іншому, в інших форматах ця війна може затягнутися на досить довго. Ну, точно в цьому році вона не закінчиться.
Зрозуміло, це питання зрозуміло, рухаємося далі. Я планую ще з вами обговорити ваші враження від візиту Байдена, але в такому контексті. З однієї сторони, Байден приїздить до Києва, з іншої сторони, ми бачимо, як в Росію приїздять дипломати з Китаю. І паралельно у нас на порядку денному мирний, ніби мирний план. Зараз він вже не називається мирним, він, зокрема, називається просто планом, тому що мирний, як ми розуміємо, лише є в президента, який сказав в резолюції ООН про те, що Починати потрібно з виведення військ, так, і, і, і все. І тут, які тут можуть мирні плани бути. Але хочу, щоб ви поділилися ось ем, вашим враженням від останніх подій і активізації дипломатичному перемовин в дипломатичному світі. Почнемо.
Е, ну, дивіться, неочікуваний був візит, це правда, е, безпрецедентний, тому що, ну, на моїй пам'яті президенти Сполучених Штатів Америки на територію воюючих держав, якщо вона не знаходиться під контролем американської армії, не приїжджають. Е, я пам'ятаю, Ейзенхауер приїжджав в воюючу Корею, але то була американська база. Буш прилітав от нещодавно, коли була операція в Іраку, але це був на американський авіаносець, тобто без, під контролем. Це означає, що існує велика довіра до української армії і до українського народу. Тобто Україна пройшла еволюцію від е, е, Україна впаде за два тижні до того, що американський президент готовий приїжджати в Київ а, і показувати, що це говорить, що рівень довіри до української армії дуже високий. Це в дійсності дуже добре. А, дуже добре те, що приїхав Байден, він фактично поставив на кон престиж Сполучених Штатів Америки і свій особистий, тому що він збирається балотуватися на наступних президентських виборах, а на кон е, в питаннях перемоги України. Тобто, ну, точно не програємо. Залишається знову питання, як пан Фесенко правильно зазначив, в строках і ціну, яку ми заплатимо за цю перемогу. Тут е, знову е, я завжди про це говорю, тут правильно пан Фесенко зазначив, так у нас е, десятки тисяч людей безробітних, так? Чи можливо організувати виробництво військове? Тому що чому я наполягаю завжди на військовій допомозі, на власному В П К? Тому що я, знаєте, досить уважно вивчав історію Ізраїлю, у них же теж були проблеми, наприклад, з американцями, і довгий час не давали зброю, їх взагалі двадцять років ігнорували. А знаєте, коли американці почали постачати зброю Ізраїлю? А вони постачати її після того, після шестиденної війни, коли Ізраїль показав власну силу, власну суб'єктність, тільки після цього почалися розмови, що ми готові постачати зброю Ізраїлю, п'ятдесят літаків. Це при тому, що той самий Ліндон Джонсон до війни, шестиденної війни, що говорив Ізраїлю, як і де Голль, ну де Голль, там, там вже інші були це, французи. Він говорив, що не треба створювати напругу, не треба робити превентивної війни.
Це ще раз говорить, що американці, е, е, кількість, я не виключаю, що кількість постачання української зброї, е, американської зброї почне без будь-яких перешкод, коли американці побачать, що Україна, налагоджив, налагодживши виробництво власного В П К, починає перемагати без західних країн, в тому числі. Тому що Захід тут не зможе ігнорувати і не допустить, щоб Україна показала, що без масової допомоги Заходу вона змогла подолати такого суперника. Тому, е, ще раз говорю, чому я повертаюся до цього питання. Без перенесення війни на територію Російської Федерації, без розширення діяльності спецслужб в тилу ворога. От там пан Буданов активно там діє, пан Малюк не приховує, що на території Росії буде бавовни більше і буде активно розширюватись діяльність. Тільки це, тільки це буде наближати нашу перемогу. Коли Америка, і ця функція, ще раз функція, корисна американцям. Американцям зрозуміло, навіщо їм потрібна Україна в якості союзника. Це формат східноєвропейського Ізраїлю, це формат, який підсилить НАТО в першу чергу, це формат спеціалісти по делікатним питанням, які функціонал, який виконує Ізраїль на Близькому Сході, те саме стосується функціоналу, який може виконувати Російська Україна проти Російської Федерації. Це цікаво американцям. І тому а, приїзд Байдена дуже добре. Тобто американці дають Україні перспективу. Американці вірять в силу, вони вірять в перспективу і вірять в цінності. І Україна повністю відповідає тому формату, який є. Але, знов-таки, без власних зусиль, без прояви сили, в першу чергу, шляхом перенесення війни на територію Російської Федерації. І я вам ще раз скажу, чому нам потрібен власний В П К. Нам, щоб у нас були власні ракети, які ми не повинні запитувати, куди стріляти кини. Це ще питання Білорусі. Коли Лукашенко буде розуміти, що територія Білорусі повністю прострілюється українськими ракетами, баражуючими боєприпасами і так далі, імовірність атаки з боку, з боку Білорусі, вона різко впаде. Тобто безпека, концентрація зусиль, військова економіка, чим повинен займатися у нас Кабінет міністрів в першу чергу, організацію виробництв. В дійсності є готові у нас приватний бізнес закрити багато питань. Так?
Так, пане, це зрозуміло.
Питання ресурсів.
Ми вже далеко-далеко пішли. Давайте трішки повернемося, так, і про зброю ще декілька слів скажемо.
Адже поки що триває війна, зрозуміло, що ми, що ми, можна сказати, зараз до нас прикута увага всього світу, і ми в інтересі в Сполучених Штатах Америки, але попри це, поки що із зброї, із тих пакетів зброї, які ми вже чули, ми там не чули літаки. І хоча про далекобійну зброю ми теж мало що чули, а от сьогодні вибухи в Маріуполі підтвердили, що деяка далекобійна зброя вже у нас є.
А не виключено, що це і українського виробництва. Давайте теж не недооцінювати. От, наприклад, Вільхи, наші ракети, вони, і це ж аналоги Хаймерсів, небагато хто знає. І для цього вони просто установка інша, у нас з ураганів вона запускається. Це сто двадцять кілометрів, а Вільха два М, яка не стала на озброєння, але була в розробці, це двісті кілометрів.
Тобто це може бути українська зброя, тому що писалося про те, що джі ел сі ді бі, але теж можливо, а можливо, як ви скажете, як ви думаєте, чия це?
Ні, можливо, можливо, дивіться, якщо говорити, наприклад, по ударах по Енгельсу, по аеродрому, це точно був, була українська зброя, щоб ви розуміли. І а, росіяни тут могли не збрехати, що це в дійсності могла бути а, те, що вироблялося на Харківському заводі безпілотників сімдесяті роки «Стриж», так? Тільки він робився як мішень для літаків і для ракет, і був без пілот, без вибухівки. Тобто в Україні була зроблена модернізація двигунів, і в Україні була зроблена, е, була зроблена вибухівка. Це точно українська зброя, тому що американці, як я вам сказав, або якщо будуть давати далекобійну зброю з великими застереженнями, що по території Російської Федерації не бити, але я не виключаю, що можуть бути вже постачання, в тому числі американські. І це, і це правильна така, знаєте, стратегічна невизначеність для росіян, що є у українців.
Про літаки. Яка країна стане першою, хто їсть, їх надасть Україні? От, зокрема, існує думка про те, що Велика Британія може стати першою країною, яка ухвалить рішення про передачу Україні винищувачів. Про це саме заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак, і я хочу зачитати його цитату, щоб ви прокоментували. Не виключаю, що Велика Британія може стати першою країною, яка розблокує постачання винищувачів Україні. Є, це є ще питання, які потрібно узгодити. Але, як ми розуміємо, вже якісь певні натяки про те, що це може стати Велика Британія, є. Ви що думаєте з цього приводу?
Дивіться, подивимось по діях, тому що у нас поки що не закрите питання по літаках радянського виробництва, які ще знаходяться на озброєнні Польщі, Словаччини та Болгарії. У них є міг двадцять дев'ять і є Су двадцять п'ять.
Тобто першими повинні піти ці літаки, тому що українцям не треба на них перенавчатися. Як тільки буде вирішено питання там, я думаю, що далі вже підуть західні. Тим більше там треба все ж таки перенавчатися, це зовсім інша система, система озброєнь. Ось тому я думаю, що перше з цих країн повинно бути постачання літаків. Сподіваюся, що воно буде реалізовано якомога швидше, тому що це питання зависло ще, я вам точно скажу навіть дату, з часів бомбардування драматичного театру в Маріуполі. Саме у цей день американська адміністрація сказала, що поки що не на часі надавати літаки.
Тарасе, я е, хочу, щоб наостанок ми зробили з вами висновки того всього, що ми сьогодні аналізували. Е, ви почали із спогадів своїх про е, цей рік, так? Давайте закінчимо тим, чого ми очікуємо. Не вже завершення війни, так, а чого ми очікуємо найближчим часом. До прикладу, повернемося знов до Буданова чи ракетних обстрілів, так? Як українці це мають все пережити в майбутньому і що потрібно зробити, щоб перемога настала швидше?
Українці повинні сформ- сформувати суспільний запит стосовно свого В П К. Чому я так говорю? Тому що українці вперше за триста років фактично свого е, намагань того ж державотворення створили кістяк державної інституції, який називається армія, яка буде кістяком нашої держави, джерелом управлінців в тому числі, тому що в армії зовсім інша етика народилася, так, в управлінні держави, то це та форма існування держави, яка відповідає українському становищу країни фронтіру між західними та східними цивілізаціями. Західною цивілізацією, яка побудована на принципах лібералізму, свободи слова, приватної власності та східних деспотій. Але цьому кістяку потрібні м'язи. М'язи повинна забезпечити власна зброя, власна промисловість навколо цього, для того, щоб ми не залежали від примх, інтриг або в західних країнах. Тому чим швидше ми сформуємо, українці сформують суспільний запит, де наша зброя, далекобійна в тому числі, тим швидше, вибачте, будь ласка, закінчиться ця війна. Тому що коли ти показуєш силу, тебе починають поважати не тільки на Сході, але й на Заході в тому числі. Ресурс там, повинні бути державні програми, вимога від уряду для того, щоб у нас було не сто виробництва там, наприклад, безпілотників, а десятки тисяч на місяць в таких промислових масштабах повинно бути. Це і боротьба з безробіттям, це і захист нашої держави. І ми не будемо залежати від, знаєте, від думок Шольца, інших людей, які, ну, я скажу, Німеччина, в принципі, і так все влаштовує. Німеччину все влаштовує. Вони ж не приховують, їм потрібні мігранти. Тому їм затягування війни, в принципі, на руку, нам не на руку. Тому українці повинні об'єднатися навколо, в тому числі, хто не воює, навколо власного В П К, для того, щоб промисловість забезпечувала в першу чергу потреби всій армії. Тільки це дасть можливість українцям швидше перемагати і не йти в затяжну війну.
Тарасе, я дякую за те, що ви долучилися до нашого етеру. Taras Zahorodniy, политтехнолог. Дякую вам ще раз. Слава Україні! І бажаю вам сьогодні хорошого мирного неба і вам, і нашим глядачам над головою.
Героям слава.